You ready? Yeah. Where are we going? You'll see. Come on. Try to keep up.
Здавалось би, до чого тут підліткові проблеми в супергеройській грі? Але саме через них, через внутрішні переживання персонажів та їх альтруїстичний максималізм можна побачити складну тему самопожертви індивіда заради суспільства та задатися питанням, чи варте воно того. Персонаж коміксів Людина-павук створений редактором та головним сценаристом Marvel Comics Стеном Лі. Від початку свого існування за задумом повинен був уособлювати в собі проблеми, з котрими стикається сучасний підліток. Звісно ж, мова не про порятунок світу кожного дня після кави зранку, а про схожість супергероя з простими людьми. Чи навіть так, супергерої то і є звичайні люди, але з більшою відповідальністю. У Пітера Паркера постійні проблеми з роботою, тобто з її наявністю та відповідно з грошима. Його відносини з Мері Джейн далекі від ідеалу, а також супергерою не дають спокою помилки з минулого. Точніше ті події, котрі він вважає такими, де людина-павук не зміг, не встиг стати на заваді, смерть близьких рідних людей. У молодшого павучка Майлза Моралеса майже ідентичні проблеми. І тому за їх масками можна побачити не лише звичайних людей з мріями власної реалізації у науки чи то мистецтві, але також і бажання повноцінної інтеграції у звичайне життя, де їх суперсили вже не сприймаються чимось надважливим, скоріш важким тягарем, тягарем відповідальності за долю інших людей, а не за власну. Відповідно тому друга частина пригод Людини-павука виглядає вже більш дорослішою. Ні, історія пригод павучків не стала в'язкою драмою. Скоріш вона стала складнішою, залишаючись при цьому епічним атракціоном битв зі суперзлодіями та усіма супутними атрибутами супергеройського епосу.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
Не бачу сенсу розкривати сюжет гри, тому в цьому відео не буде значних спойлерів. Лише те, що вже було показано в офіційних трейлерах та пару незначних для головних подій історій. Існує така теорія, що глядач, в нашому випадку гравець, не повірить в історію, якщо вона, на його думку, не буде правдивою та не відповідатиме реаліям сучасності. Звучить абсурдно, розумію. Але для прикладу пропоную згадати трилогію Бетмена Крістофера Нолана. Режисер зробив з картонного непереможного героя людину. Якщо не брати до уваги проблеми психічного характеру і пошуку сенсу в житті, Брюс Вейн ще постійно отримував фізичні травми. Постійно.
Тобто Бетмен Нолана став тим, ким він і був насправді, вразливою звичайною людиною в костюмі. Ви запитаєте, чому це відповідало сучасності? У січні дві тисячі третього року студія Warner Brothers найняла Крістофера Нолана для постановки першого фільма «Бетмен. Початок». Стрічка вийшла в прокат у дві тисячі п'ятому році. Які ж були реалії в ті часи? Терористичний акт одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Початок війни в Іраку двадцятого березня дві тисячі третього року. Цих двох подій більше ніж достатньо. Згадайте, хто такий Ліга Тіней і що вони намагались зробити в фіналі. Фільм не є копіюванням життя, а є власною інтерпретацією Нолана, відновленням після трагедії, становленням особистості та боротьбою зі злом. Розумію, що можу помилятись, бо це мої власні висновки, які, звісно ж, офіційно не підтверджені.
Всі істоти відчувають страх.
Навіть страхітливі?
Особливо страхітливі.
А що там з Marvel's Spider-Man два? Гра була анонсована дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року, а стала доступна двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Думаю, не складно зробити висновок, що розв'язана війна країни-терориста Росії проти України не могла не вплинути на виробництво гри. Як я вже казав, історія не стала похмурою, як в тому Бетмені. Сюжет гри побудований на пошуку відповідей на складні питання та можливі тяжкі наслідки вибору. А також з'являється загальний посил – об'єднання зусиль проти глобального зла, що хоче захопити весь світ, а не тільки Манхеттен. Стосовно геймплею варто відразу зазначити важливий факт. Гра є однокористувацькою, бо у багатьох, я думаю, могло склатись хибне враження від промокампанії. В грі доступні два павучки Пітер та Майлз, але одночасно за них грати не можна. Постер гри, на якому зображені два супергерої зі слоганом Be Greater Together, можна перекласти як «Будь великим разом», ніби теж натякає на гру вдвох. Насправді ж це не так. Та навіть в назві є цифра два, але вибачте, ніт. Продовження оригінальної гри дві тисячі вісімнадцятого року увібрало в себе все те, що було у попередника, покращило та додало пару нових фішок. Так, наприклад, до пересування містом за допомогою павутиння додали своєрідні павучі крила, як у білки літуна, та вітряні потоки, стрибаючи в котрі можна швидше добратися до необхідної точки. Мені здається, в грі ніби є можливість для миттєвого переміщення, але я жодного разу їм не скористувався та не мав для того бажання, бо навіщо, коли є крила.
Файтінг теж зазнав покращення, були додані суперудари у обох павучків, котрі є особливими для кожного та відображають власні здібності. В місіях за Мері Джейн додали можливість вирубати суперників. В першій частині можна було лише відволікати суперника та, в принципі, мабуть, і самого гравця від головного сюжету. Мені грати за Ем Джей, на жаль, завжди було чомусь нудно. Всі побічні точки інтересу в цілому залишились такими же, як і в першій частині. Біолабораторії на дахах будинків, завдання на час, бази злочинців та простенькі головоломки на своїх місцях, але лише в іншій обгортці. Також сам Нью-Йорк став набагато красивішим. Побічні завдання з фотографуванням його цікавих локацій можна вважати окремим різновидом туризму. Умовний сам собі Антон Птушкін, тільки з геймпадом замість фотоапарата. В цілому геймплей не зазнав, на мою думку, значних змін, лише був покращений, але при цьому гра відчувається набагато цікавішою, насиченою пригодами та бажанням досліджувати всю доступну карту.
Okay. What's going on?
У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Sony придбала розробника ігор про Людину-павука Insomniac Games. Відповідно, друга частина вже готувалась під більшим контролем та домінуванням культурних цінностей корпорації. А все через важливість самої гри для іміджу та, звісно, прибутку Sony, як основного і, на жаль, єдиного ексклюзива для власної консолі в дві тисячі двадцять третьому році. В результаті продажі Marvel's Spider-Man два за першу добу з моменту релізу гри перевищили два з половиною мільйони копій, що є на сьогодні найкращим показником в історії ігор від Sony. Розбиратись в причинах успіху я не буду, бо суб'єктивна гра без перебільшень є однією з найкращих в технічному та візуальному плані. Ну і звісно ж з чудовим сюжетом. Я ж хотів би звернути увагу на пару інших моментів. По сюжету гри молодший людина-павук Майлз Моралес не байдужий до дівчини з вродженими вадами слуху. Відповідно, він з нею спілкується мовою жестів. А для того, щоб персонаж виглядав більш реалістичним, актор, що його грає, Наджі Джетер, для своєї ролі навіть вивчив мову жестів. Але я не про те, я про побічну місію за цю дівчину. Як ви розумієте, під час цієї історії будь-які звуки відсутні, а гра вуличних музикантів передається віддаленою вібрацією за допомогою геймпада. Надзвичайно цікавий та чуттєвий досвід від розробників.
Другий момент, про котрий я хотів би розповісти, то Україна в грі. Корпорація Sony вийшла з ринку Росії, тому ігри там можна купувати лише за допомогою танців з бубнами або купівлею сірих дисків. А двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року в консолях PlayStation чотири та PlayStation п'ять нарешті з'явилась українська мова інтерфейсу. Також з початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну Sony багатьом українським користувачам безкоштовно досі подовжує підписку на власний каталог з іграми. Єдине, що завжди особисто мене дратує, так це формулювання причин для подовження підписки в листах від Sony у світлі останніх подій. Яких подій Sony? Але тут треба мені вгамуватись, бо корпорація Sony то не друг, не ворог, а бізнес. А те, що вони таким чином проявляють свою позицію в цілому, непогано. Хоча, з іншого боку, в грі Людина-павук два відсутня українська мова, як і в усіх інших іграх від Sony. Як то пояснити, не знаю, зате навіть зараз вони досі додають російський дубляж. Так, можливо, все було узгоджено і оплачено дуже давно і таке інше. Припускаю, що проблема у використанні мови. Тому за можливості не використовуйте російський язик, як в інтерфейсі, так і в іграх. Видавці в Steam чи на консолях або сама ж Sony бачать статистику, відповідно, якщо ніхто не користується мовою, то її додати в ігри немає сенсу.
I didn't know there were bears in these woods.
Повертаючись до гри про павучків, неможливо не відмітити появу району Маленька Одеса. Це частина міста, прикрашена українськими стягами, назвами на рідній мові та тризубами. Майже на початку гри по сюжету нам потрібно саме в цей район. Впевнений, що це було зроблено спеціально розробниками. Вони не впливають на локалізацію гри, але таким чином можна легко прочитати своєрідну підтримку нашому народу, за що їм щиро дякую. В підсумку я, звісно, хочу порекомендувати гру Marvel Spider-Man два від Sony. Вона може здаватися на перший погляд підлітковою забавкою, але насправді за красивою картинкою приховані важливі теми – самоідентифікації, дружби, любові, втрати близьких, самопожертви, які, я певен, близькі кожному з нас. Взагалі, ігри про Людину-павука не припиняють розглядати під різними кутами фразу Бена Паркера «З великою силою приходить більша відповідальність», навантажуючи героя все складнішими випробуваннями, ніби намагаючись його зламати. Але, можливо, в тому і є справжня сила супергероя, незважаючи ні на що, боротись до кінця за справедливість та добро. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.
Ready, set, jump! Go, Spidey! See you next time!